Лист від двадцять восьмого нуль першого дві тисячі шістнадцятого розглянуто. Повідомляємо вам, що фактів ввезення на митну територію України транспортних засобів з використанням незаконних паспортів громадян Румунії, вказаними у листі громадянами, не виявлено. Для отримання інформації щодо наявності паспортів громадян іноземної держави рекомендуємо звернутися до Державної міграційної служби України, Державної прикордонної служби України або офіційних представників інших держав. Що ми будемо робити? З-, направляти листи до міграційної служби і прикордонної. Далі, окремо інформуємо, що згідно баз даних, а також е, повідомляємо, що громадянин Мунтян Іван перетинав кордон на транспортному засобі Lexus ел ікс п'ятсот сімдесят дві тисячі десятого року випуску, номер кузова. сьомого восьмого дванадцятого року даний транспортний засіб було оформлено у митному відношенні на громадянку Мунтян Анну Миколаївну. При переселенні на постійне місце проживання в Україну із звільненням від сплати митних платежів до державного бюджету України на суму триста сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять гривень п'ять копійок. дев'ятого нуль восьмого дванадцятого року органами В Р Р для обслуговування е, міста Чернівці при У Д І М В С України в Чернівецькій області на даний транспортний засіб видано технічний паспорт, в особливих відмітках якого зазначено, що Мунтян Іван Миколайович має право користування зазначеним транспортним засобом. На підставі ухвали Шевченківського районного суду міста Чернівці документи щодо митного оформлення транспортного засобу Lexus і так далі, номер кузова від якого року, у Чернівецькій облас-, у Чернівецької обласної митниці вилучено згідно акту виїмки від п'ятнадцятого п'ятого дві тисячі тринадцятого органи У Д С Б С О М В С України у Чернівецькій області. Ось е, така відповідь. Тобто